Да, 270 гривень.
Дуже смачна, ароматна, справжній натуральний мед з власної пасіки, ось наш бджоляр, і переробка е, наша власна в робочому цеху. У нас крафтова роди- торгівельна марка Казацький медок і смаколики. І все, що тут ми виготовляємо, це справа наших чотирьох рук, моїх і чоловіка.
Та молодці, я шаную вашу роботу.
Так а чим оцей мед унікальний?
Дякую.
Оцей.
Знаєте, як замість тисячі слів. І це не, не Рафаела. Понюхайте. А можна ще.
От Там, там кава чи що?
Тут спеції і мед, які можна докласти в каву, і е, ваша улюблена кава буде мати унікальний ароматний смак.
Кава і мед.
Єдиний мінус цієї банки це те, що коли ви доп'єте її, ви не зможете вже зупинитися і будете.
Швидко закінчується.
Ні, не швидко ж закінчується доволі довго, але будете ну, підсаджуєтесь на це питання, бо дійсно кава з ним смачна.
Будемо розтягувати, да?
Він відкриває смак любої кави і арабіки, і робусти. Це дуже круто.
Так у вас своя пасіка?
У нас своя пасіка і своя переробка.